Якби я знав ці секрети одразу, я би зекономив більше двадцяти тисяч доларів. Це відео зекономить вам сім років часу. У цьому відео я поділюся своїми порадами, які би я дав новачкам-таргетологам, і розкажу за свій досвід в цілому. А останні дві поради взагалі коштували мені дуже дорого. Тому додивися це відео до кінця, тому що воно тобі зекономить велику кількість грошей і часу. Перша порада, яку я можу дати – цінуйте свою працю. Що я маю на увазі? Якщо ви тільки починаєте в ніші таргету, потрібно засвоїти один простий урок, що вам треба цінувати вашу роботу. Неважливо, за скільки ви робите, що ви робите, запам'ятайте це раз і назавжди, тому що ваша робота має цінуватися. Якщо ви до вас приходять люди, які цього не цінують, це є просто не ті люди, з якими вам варто працювати. Вам не варто працювати за безцінь, вам не варто брати на себе цілу купу зобов'язань, які ви не можете виконати. Тобто ви повинні розуміти, що так, є період, коли треба цього навчитись, треба це зрозуміти, освоїти, а потім вже приходить час до того, щоб заробляти грошей і цінувати вашу працю. Також я можу додати, що якщо вам попадаються такі люди, без цього ніяк, ви повинні зразу розмежовувати те, що ви робите, те, що ви не робите. І обов'язково цінування вашої праці допоможе в майбутньому підвищувати ціну за неї. Тому оце дуже корисна порада, яку би я міг дати. Наступна порада, яку я можу дати – майте відкритий розум. Що це означає? Коли таргетолог чогось вчиться, він набуває якоїсь вже, якогось вже досвіду, так? І не завжди цей досвід може бути правильний або коректний в якийсь певний відрізок часу. Тобто тут недостатньо вивчити якусь одну тему і п'ять років нею користуватись. Все постійно змінюється. І якщо у вас є відкритий розум, значить ви можете бути відкритими до чогось нового і приймати те, що дійсно все навколо вас може змінюватись. Якщо ви адаптовуєтеся, значить ви можете більше заробляти. Це правило я також не одразу розумів, і через це мені прийшлось постійно, постійно наздоганяти інших. Порада номер три – не вчись самостійно. Коли я тільки починав, на дворі був дві тисячі сімнадцятий рік, навіть курсів толком в цей час не було по таргетованій рекламі. Мені все прийшлось тицяти, розбиратись в рекламному кабінеті, в роботі з людьми. Зараз, навпаки, ціла купа різних експертів, людей, які вже щось знають. В тому числі на цьому каналі ви можете знайти всю інформацію, яка вас цікавить. Тобто також вам необхідно ком'юніті людей. Тобто навіть банально ви можете просто обмінятись думками, людина передала вам свій досвід, а ви передали їй свій досвід. Тобто це вже буде якийсь класний ефективний інструмент. А якщо таких людей сотня, двісті, а то більше, то уявіть, з якою ефективністю ви можете пришвидшити ваше розуміння навчання таргетованої реклами. Тому якщо ви не хочете розбиратись в цьому самостійно, в мене є спеціальний курс по таргетованій рекламі для початківців, де є вся базова інформація, яка приправлена моїм досвідом. Тобто там не просто інструкція, як це зробити, як це зробити, там є досвід. Плюс також ви отримуєте доступ до чату ком'юніті, де ви можете спілкуватись з такими людьми, як ви, задавати питання, плюс задавати питання мені. Тому якщо вас зацікавило таке навчання, в описі під цим відео знайдеться вся необхідна інформація. Четверте, будьте готовим до поразок. Починаючи цей шлях, вам потрібно прийняти просту істину, що без поразок неможливо. Для того, щоб досягнути успіху, вам треба зробити десять помилок і зробити одну правильну дію. Тобто, щоб зробити щось добре один раз, вам треба десять разів налажати. Коли ви будете робити ці помилки, ви будете розуміти, які помилки робити не треба. Тим самим у вас накопичиться цей досвід, який ви зможете використати в своїй роботі і його покращити. Я завжди говорю своїм учням, страшно не робити помилку, страшно не виправити цю помилку. Тому не бійтеся зробити цю помилку. Ви як мінімум можете її виправити, а як максимум розуміти, що її в майбутньому робити не потрібно. Тому обов'язково притримуйтеся цієї поради. Наступна порада, яку я можу дати – шукайте себе. Себе потрібно розуміти, себе потрібно відчувати, потрібно розуміти свої сильні сторони. Тобто, пройшов якийсь процес роботи, ви зрозуміли, наприклад, що вам більше подобається робити аналітику. Працюйте і розвивайтесь в тому напрямку. Подумайте, що ви можете покращити для себе, для ваших клієнтів в цьому напрямку. Або, наприклад, ви працюєте в якійсь конкретній ніші і бачите, що в ній ви даєте результат. Працюйте в ній тільки. Тобто, зробіть себе сильним в чомусь одному або в якійсь одній конкретній сфері. Так завжди працювало і буде працювати, бо якщо ви будете людиною оркестром, ви просто будете розпилятись і не зможете зробити ні одної справи добре. Я робив таку помилку в минулому, оскільки я старався багато чого дати одразу, але не розумів, що моя сильна сторона була в чомусь одному. І, власне, така помилка мені реально дуже багато коштувала. Шосте стосується більш прошарених таргетологів: не бійтесь піднімати ціни. Ця порада однозначно підвищить ваш дохід, я гарантую сто відсотків. Якщо у вас є клієнти, з якими ви працюєте, ви розумієте, що вам цього недостатньо, не бійтесь піднімати ціни. Насправді є дуже багато факторів, про які, за які, завдяки яким ви можете піднімати ціни в майбутньому, але за сьогодні ролик не про це. Але якщо коротко, якщо у вас вибудована система лідогенерації на вашу послугу, ви впевнені в собі і розумієте, що ви можете дати результат, ви можете піднімати ціни. Якщо ви людині даєте результат, вона буде з вами працювати. Тут все просто. Наступне, яке випливає в нас з цього пункту, проговорюйте домовленості заздалегідь. Перед тим, як щось робити, обов'язково уточнюйте, що ви маєте робити, де ваша відповідальність, за що ви відповідаєте, за що ви не відповідаєте, як будується робота, що конкретно ви маєте зробити. Витягуйте максимум, щоб у вас було розуміння, за що ви відповідаєте. Тому що буває таке, що ваш клієнт може за замовчуванням вирішити, що ви таргетолог, ес ем емщик, маркетолог, дата-аналітик, розробник сайтів, прибиральник, посудомийка і так далі. Що якщо ви це проговорюєте і домовляєтеся, до вас потім не буде ніяких претензій. І ви тим самим чітко проговорите вашу зону відповідальності. Моя помилка була в тому, що я не завжди це міг нормально проговорити, і це, до речі, те саме стосувалось і грошей. Якщо ви починаєте роботу з вашим клієнтом і ви хочете більше заробляти, ви можете з ним просто це проговорити. Ви можете йому сказати: дивись, дядько Іван, я зараз працюю за сто баксів, але якщо у нас виходить співпраця, то ти будеш платити мені триста. Підходить? Ок, не ок. Якщо клієнт на цьому етапі від вас відвалюється, повірте, ви зекономите собі просто час. Правило номер вісім. Вибудовуйте систему лідогенерації на ваші послуги.
Це є просто обов'язкова порада, яку вам треба притримуватись, тому що без неї ви не зможете заробляти. Тобто, щоб систематично заробляти, вам потрібно налагодити систему лідогенерації. Ця лідосистема генерації на ваші послуги дає вам впевненість в собі, дає можливість працювати з тим, з ким ви хочете, і просто дарує свободу і розуміння, що ви можете в будь-який момент робити те, що вам заманеться. У своєму курсі, до речі, я розказую про те, як шукати клієнтів таргетологам, показую свої воронки, як я з цим працюю, показую, як, як буквально запустити рекламу і знайти свого клієнта. Також я ділюся способами, які не стосуються рекламних кампаній, як в цілому можна налагодити систему лідогенерації. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на цей курс. Можете ознайомитися. Порада номер дев'ять. Не надійтесь на сарафанку. Сарафанка – це є дуже добре, це є прекрасно, коли клієнти самі вас рекомендують, але якщо у вас немає вибудованої системи лідогенерації, ця сарафанка має властивість закінчуватись. Особливо, якщо ви щось зробили клієнту не так, або навіть якщо ви просто саме найкращий таргетолог, у вас все дуже класно виходить. Буває таке, що клієнти дійсно перестають вас рекомендувати або перестають ці послуги бути їм актуальні. І через це ви можете просто лишитись без потоку клієнтів. Тому я і говорив, що вам потрібно вибудувати систему лідогенерації, а не надіятись на сарафанку. Колись сарафанка в мене також дуже добре працювала, але в один прекрасний момент настала історія, що вона просто перестала працювати. Прийшов один момент, що в мене піднялись ціни в декілька разів, і через це людям, які приходили по сарафанці, вже не було вигідно зі мною працювати. Через це мені прийшлось шукати клієнтів десь в іншому місці, щоб вони оплачували по тим сумам, по яким я хочу працювати. Тому також майте це на увазі, це дуже важлива порада. Порада номер десять. Автоматизуйте процеси, якщо це можливо. Якщо ви можете автоматизувати рутинну роботу, автоматизуйте. Звільніть себе від рутини, звільніть себе від тих завдань, які ви не хочете виконувати. Наприклад, якщо у вас є штучний інтелект, який робить вам на макети автоматично субтитри, використовуйте його, не пишіть ці субтитри вручну. Якщо у вас є якийсь бот, який робить аналітику по вашому шаблону рекламних кампаній, зробіть це. Звичайно, що я не говорю, що ви маєте все автоматизувати і сидіти курити бамбук, звичайно, що так не буде. Звільняйте себе від процесів, які можна автоматизувати, тим самим у вас, по-перше, буде більше вільного часу. Тобто тут в цілому я можу сказати, що приведіть системність в роботу і автоматизуйте процеси, які можна автоматизувати. Одинадцята порада. Делегуйте те, що вам не подобається. Звичайно, що ця порада більше вже стосується таргетологів, які вже знають, що робити, як працювати, які вже налагоджені процеси, і вони розуміють, що вони не хочуть робити в, ці, в цих процесів, в цій ланці, або вони просто не вміють це робити добре. Ви розумієте, що у вас не дуже добре получаються рекламні макети. Делегуйте дизайнеру, бо тому що є людина, яка зробить цю роботу краще, якісніше і навіть більше, ніж ви. Вам основне в цьому всьому просто давати грамотне Т З щоб отримати грамотний результат. Бо, як кажуть, без грамотного Т З результат Х З. Чому ця порада корисна? Тому що ви знову ж таки звільните себе від якоїсь рутини, від справ, які вам не подобаються, і ви, відповідно, будете мати більше часу на відпочинок або заняття якимись іншими корисними справами, наприклад, перегляд цього ролику. Порада номер дванадцять. Працюйте не на кількість, а на якість. Дуже важливо, щоб у вас не було двадцять п'ять клієнтів, щоб ви вмирали на цій роботі, щоб у вас було двадцять чотири на сім без вихідних. Ви так довго не пропрацюєте. Вам важливо вибудувати систему з постійних клієнтів, яким ви даєте результат. Через це кількість тут просто неможлива, якщо ви працюєте один або з невеликою командою. Тобто вам краще мати, не знаю, там три клієнта, які платять вам п'ятсот там, чи тисячу доларів, ніж десять клієнтів, які платять вам по сто доларів. В другому випадку ви будете більше втрачати сил, енергії і не зможете дати нормальний результат. А в першому випадку у вас буде небагато клієнтів, на яких ви можете сконцентруватись і дати їм крутий результат, і будете з ними працювати постійно. Порада номер тринадцять. Не порівнюйте себе з іншими. Також пораду, яку я би міг дати сам собі, не дивіться на результати інших. Я поясню чому. В першу чергу, ви не знаєте, що стоїть за цим результатом, а по-друге, це не завжди може бути правдою. Зараз такий період в нашій історії, що люди в соцмережі викладають все тільки саме найкраще, але ви не знаєте, що за цим стоїть. Припустимо, є людина, яка має успішний успіх, в неї там Ламборджині і так далі, але насправді за цим нічого не стоїть. Машина орендована, бізнес видуманий, людина заробляє на тому, що продає вам успішний успіх. І через це ці результати можуть бути завишені, через це не потрібно просто на це реагувати. Відкиньте себе з цього інфополя і робіть так, як ви вмієте. Не старайтесь за кимось повторювати, не старайтесь бути якимось іншим. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне, як вам підказує інтуїція. Таке порівняння вас буде тільки дизморалити, тому старайтесь уникати цього. Порада номер чотирнадцять. Не видумуйте велосипед. Що це означає? Дуже часто ми, коли починаємо якусь рекламу чи якусь справу, ми стараємося зробити так, як нам хочеться. Ну, принаймні, більшість так. Але істина насправді дуже проста. Не треба видумувати велосипед в якихось процесах, треба дивитися, як роблять інші, і адаптовувати це під себе. Тобто, якщо ви бачите якийсь механізм, який працює в іншого, і ви точно знаєте, що він працює, беріть його, адаптовуйте під себе і робіть так само. Це не означає, що ви маєте, знаєте, красти. Тут самий логічний буде вираз «крадіть як художник». Адаптуйте під себе. І реально ця порада коштує тисячі доларів злитого бюджету. На своєму прикладі поясню, як це було. Наприклад, у нас була рекламна кампанія, де ми старалися щось придумати. Ми думали, думали, накидали гіпотези, нічого не працювало. Але коли ми подивились конкурентів, подивились їхню воронку, ми просто зробили подібну воронку з іншими оферами, і в нас все пішло. Тобто висновок був простий, нам просто потрібно було адап...
Подивитися, що роблять інші, і адаптувати це під себе. Якийсь відсоток ви повинні лишити на тестування якихось гіпотез а-ля пальцем в небо, якщо відпрацьовує, тому що воно теж може дати колосальний результат. Але перевірені алгоритми завжди будуть працювати краще, ніж нові і ще не видумані. Порада номер п'ятнадцять. Аналізуйте свої помилки і свої успіхи. Ця порада допомогла мені вирости в декілька разів, не буквально, що я поправився. <laughs> Ця порада допомогла мені вирости в таргеті, вирости в доході, вирости взагалі в сприйнятті всіх процесів. Що вона означає? Давайте я вам поясню більш детальніше. Дивіться, якщо у вас щось не виходить, вам потрібно розібрати всі фактори, чому так сталося. І навпаки, якщо у вас щось виходить, ви так само маєте розібрати, що до цього привело. І собі, не знаю, заведіть якийсь нотатник, в який записуєте це все. Тобто, наприклад, в мене був клієнт такий-то, ми з ним працювали по такій-то ціні. У нас була така-то, така-то історія, ми робили то-то, то, то не дало результат. Наприклад, в якійсь конкретній ситуації оцій, ви розумієте, що клієнт просто не мав грошей відтестувати воронки. Тобто ви розумієте, мені треба клієнта, який має більше бюджет, щоб була можливість тестувати більше гіпотез. Хороша думка, правда? Погодьтеся. В цій конкретній ситуації у нас була невдача, але ми подумали над тим, що нас привело до цієї ситуації. І навпаки, якщо в нас щось вийшло, наприклад, в нас був клієнт, якому ми там витратили, наприклад, п'ять тисяч доларів в рекламу, і він отримав, звичайно, що з того дохід, ну бо хто буде тратити п'ять тисяч доларів просто так. І ви аналізуєте цю рекламну кампанію, наприклад, порівняючи навіть її з якимись попередніми. Наприклад, в першому випадку ви зрозуміли, що у вас було замало бюджету, а тут бюджету було забагато. Тобто ви вже розумієте, що більший бюджет є більший шанс на успіх, до прикладу. От як було в моєму випадку, коли ми відтестовували більше рекламних макетів, більше гіпотез, у нас було більше шансів дати результат. Відповідно, для себе я зробив висновок, що чим більше бюджет і більше рекламних макетів ми тестуємо, тим більше шансів нам дати кращий результат. Тобто, розумієте логіку, про яку я говорю, нам завжди потрібно порівнювати наші результати, як успішні, так і неуспішні, і розуміти, що ми в них зробили правильно або неправильно. І це все мати собі на увазі, щоб вибудовувати наступну картину світу, як працювати з іншими клієнтами. І остання порада, про яку ми поговоримо: не бійтесь брати на себе відповідальність. Якщо ви таргетолог-початківець і ви тільки починаєте, ви розумієте, так, щось я там не знаю, щось я не розібрався, але ви розберетеся з цим. Потім ви знову почнете щось робити, до вас прийде, наприклад, клієнт, який рівнем вище, ніж ваше розуміння. Але не бійтеся брати на це відповідальність, тому що це якраз є ваша точка росту. Тобто, якщо ви візьмете на себе більше і справитеся з цим, то ви будете мати постійно крутого клієнта, крутий кейс і можливість працювати ще з іншими людьми. Якщо у вас в цьому випадку не вийде, ви будете мати класний досвід і зможете проаналізувати свої помилки, що до цього привело. Тобто, якщо ви візьмете на себе більшу відповідальність, у вас є шанс рости. Якщо ви не берете на себе відповідальність, ви ніколи рости не будете. Я розумію, що це дуже банальна істина, але насправді вона така і є. Вона перевірена на моєму досвіді. Тобто, якщо я беру більшу відповідальність, впрягаюсь в якісь проекти, які є цікавими, складними і досягаю там результату, тим самим я росту. Якщо я від неї відмовляюся, я просто втрачаю можливості. Можна сказати, така бонусна сімнадцята порада, яку я можу дати: кайфуйте від того, що ви робите. Це все має приносити вам задоволення. Якщо ви це робите через силу, ви себе заставляєте, у вас щось незрозуміло, що, не робіть цього. Якщо ви прийшли сюди за грошима, не робіть цього. Я вас просто відмовляю цим займатися, якщо ви приходите сюди тільки заради грошей. Гроші тут важливі, це зрозуміло, це є приємний бонус до того, що ви робите. Але якщо це вам не в кайф, ви страждаєте, ви мучаєтесь і у вас немає якогось інтересу, запалу всередині рухатися вперед, тоді дійсно це вам не підійде. Але моя порада, якщо вам це подобається, продовжуйте в тому ж дусі. Якщо ви хочете глибше вникнути в тему таргету, заповнити свої пробіли в знаннях чи просто освоїти якусь нову інформацію, приходьте на мій курс по таргетованій рекламі. Там не просто суха інформація, там мій досвід, там сім років мого життя, по суті. Там ви отримуєте відповіді на питання, яких не знайдете в інтернеті. Плюс ви можете мені це питання задати, я вам відповім в нашому чаті, в нашому ком'юніті. Переходьте на сайт, вибирайте тариф, який вам підходить, і залітайте на круте навчання, яке може змінити ваше життя. Якщо відео було корисне для вас, будь ласка, підписуйтесь і також можете подивитись ще ось оці ролики.